Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Тема сьогоднішнього відеоуроку – виготовлення панно «Соняшники» з кукурудзяного листя. Для цього нам знадобиться листя кукурудзи, фарби для яєць зеленого та жовтого кольору, насіння соняшника, клей титан, олівець, ножиці. Спочатку фарбуємо кукурудзяне листя в зелений і жовтий колір способом, який я вам раніше розповідала. Ось так виглядає жовте пофарбоване листя кукурудзи. Зараз беремо шаблон, обводимо та вирізаємо пелюстки соняшника. Ось так виглядає пелюстки та вирізаємо. Ось так виглядає пелюстки соняшника. Ще нам треба зробити бахрому. Для цього беремо одну смужку, складаємо навпіл та надрізаємо. Ось погляньте, яка виходить бахрома. Та пелюстки. Потім беремо зелене листя кукурудзи, покрашене зеленою фарбою, та робимо стебло. Для цього ось так скручуємо. Робимо 3 штуки таких.
Так, ще треба зробити листя. От в мене шаблони, маленький та великий. Беремо, малюємо спочатку великий, ось так, за допомогою олівця. І вирізаємо. Вирізала три листочки. Ось ми зробили пелюстки, стебло та листочки.